Сьогодні ми поговоримо про цікаву монету, яка, певно, у багатьох із вас вже є, це 10 гривень 2022 рік Сили Територіальної оборони Збройних Сил України. Ми розвіємо і розповімо вам правду, і розвіємо міфи, які пов'язані з цією монетою. Адже багато хто чув, що ця монета коштує 10 тисяч гривень. Деякі е, писали, що. Її скуповують від тисячі до п'яти тисяч гривень. Чи правда це? Ми озвучимо і приведемо вам реальні купівлі і продажі цієї монети, актуальну, актуальні дані із найбільшого в Україні інтернет-аукціону, тобто реальні факти про реальну монету. І так, ця монета видана величезним накладом. Тобто Національний банк України нарешті почав видавати патріотичні гарні монети, які доступні кожному українцю по номіналу. Так багато з вас писали мені у е коментарях під відео в групі Фейсбук, на силочку на групу, де вас вже 190 тисяч чоловік. Продає, обмінює і купляє колекційний матеріал, монети і банкноти. Я залишу в описі під цією трансляцією. Писали, що отримали 10 гривень 22-го року по номіналу в торгових мережах. Багато хто встиг, особливо на початку у 2022 році, коли ця монета 10 гривень, тільки-тільки побачила світ, додав її в колекцію, купивши у банків посередників. І коштувала така монета 12 гривень. Але TikTok і блогери в TikTok почали ширити інформацію, що вони купляють монету 10 гривень територіальної оборони за 10 тисяч гривень. Чи правда це? Чи є хоч одна реальна продажа монети 10 гривень за 10 тисяч гривень? Ви зараз бачите на своїх на своєму екрані монету в ідеальному стані і банківський ролл від Національного банку України, який теж виготовлений якраз для колекціонерів, і коштує він дійсно багато дорожче за номінал. Ну як багато дорожче? Таких роликів всього дванадцять з половиною тисячі штук. Монети в цьому ролику стандартові, такі самі стандартні, як ви можете бачити їх в своїх клясерах, альбомах чи руках. По 40 монет в ролику номіналом 400 гривень. Національний банк приклеїв до рола ось таку галограму, яку ви бачите, і вирішив. Розпродати таким чином монети ролами. Коштувала така е, сувенірна сувенірний ролик 560 гривень. Розлетілися вони як гарячі пиріжки, так як колекціонери дуже охотно купили їх. Але ви вже помітили, що, скажімо так, е, на цьому колекціонер, який перепродав цей ролик, заробив. Але це. Якщо брати до уваги колекційні ролики, багато таких монет Національний банк України реалізовував звичайними ролами. Тобто 40 монет без голограми, і такі ролики продають на інтернет-аукціонах не багато немало, десь так в середньому плюс-мінус 500 гривень. Деякі, скажімо так, є продажі ось ролика з голограмою 700 гривень. Але звичайні ролики, ви бачите, 500 гривень, 531 гривня. Найдорожче, ви можете побачити, ось 5 роликів продані було за 2700 гривень. Власне кажучи, скільки ж коштує монета, сама монета? І чому взагалі утворився міф, що монета коштує 10 тисяч гривень. Один із, скажу таких собі, тіктокерів запустив мульку, що він купує ці монети по 10 тисяч гривень. І що буцім-то, є монета територіальної оборони, де ось на цьому символі територіальної оборони букви Т немає, а оцей Власне, буква Т відсутня, і тут просто е, чи то взагалі пустий е, такий ось символ, чи він повністю навпаки заповнений е, е, заповнена ця частина монети, що це монета бракова. і Він такі монети 10 тисяч гривень оцінив і готовий у вас купити. Такої монети поки що ніхто вживу не показав. Принаймні до цього моменту ярко Коінс таких монет абсолютно не бачив, тобто. Шукати е, чорного кота у темній кімнаті, в якій немає кота, я не бачу сенсу. Тобто це виключно хайп і нічого під цим немає. Так, такої монети знайти неможливо, бо я підозрюю, що її просто не існує. Натисніть лайк цьому відео, поділіться цією трансляцією з друзями, знайомими, щоб знати правду. Скільки ж коштує взагалі то така монета і які реальні угоди купівлі-продажу, а також де вони відбуваються, відбуваються вони на багатьох інтернет-аукціонах, і це не таємниця. Ці монети продають в широкому діапазоні цін. По-перше, колекціонерам потрібні монети власне, гарної колекційної якості. Тобто монета має бути тільки з ролика. Тільки з ролика. Тоді вона цінна і вона коштує дорожче з номіналу. З ролика монету треба переміщати до капсули. І така монета в капсулі на 2023 рік буде коштувати Ну хай 2, максимум три номінала разом із ціною власне цієї ж самої капсули. Ви бачите, реальні продажі. Це ці лоти були продані. І ось, наприклад, той же сама монета. монета в капсулі 13 травня 2023 року 19 гривень всього. Тобто ми можемо сміло сказати, що така монета в ідеальному стані коштує близько 20 гривень. Це те, що реальні угоди. Є такі продажі монет і дорожче, і по 30 гривень, і по 40 гривень, але на Середину, вже другу половину 2023 року, ціни на ці монети знизилися надзвичайно сильно, так як багато людей отримали ці монети просто по номіналу. Я вже бачив продажі ось таких ось роликів за буквально за номінал. Тобто, в такому ролику 40 монет. І такі ролики на інтернет-аукціоні я бачив реальні угоди, продані аж за 403 гривні. Тобто вони продавцю принесли не те, що прибуток, вони принесли збиток. Знову ж таки, ще раз покажу вам, що жодної угоди продажі такої монети за 10 тисяч гривень попросту не існує. Адже найдорожчий лот, який був проданий по монеті 10 гривень сили, сили Територіальної оборони ЗСУ 2022 року, це лот, який складався із банківської упаковки. Банківський блок. Ось такий ось банківський блок, сили територіальної оборони Збройних Сил. України, який Національний банк України запакував 26 вересня 2022 року, в цьому банківському ролі на хвилиночку 10, 10 роликів по 40 монет в кожному ролику, тобто номінальна вартість цього прекрасного банківського блоку 4 тисячі гривень. Проданий він був на аукціоні за, увага, 5700 гривень. Тобто 4 тисячі гривень монети для обігу з територіальної оборони ЗСУ продали за 5700. Відмінусуйте ще комісію аукціону, адже продавець фізично отримає грошей менше. Ніяких 10 тисяч гривень, тим паче, за одну монету. Ось ви бачите, лот проданий. Ще в 2022 році. В кінці 2022 року. І ці монети не коштують мільйони. Напишіть, чи подобається вам ця монета. Чи маєте ви таку монету собі в колекції своєї. Отримали ви її по номіналу, чи купили на аукціоні. Зараз вже. Ці монети підуть в серію. Випускають Національний банк України випускає нові нові монети, і планує робити це і далі, і це є приємно. Обов'язково прожміть лайк нашій трансляції, поділіться відео з друзями, щоб ви знали правдиву ціну. Підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, якщо ви не зробили це раніше. Переведіть дзвіночок в активне положення, щоб ви отримували сповіщення про нові. Прямі ефіри і появу нових відео на каналі НОМІзматика з Ярко Коінс.